Давай, давай. Звукач. Винен звукач. Чан.
Super Idol. Super Idol.
Why do birds suddenly appear?
Super Super Idol.
Я б хотіла просто, якби не було звуку, мені б, напевне, ой, слів мені, напевне, більше подобалося. Якби не було звуку, була б дуже гарна пісня.
Поки це не Лолі. О, біля мене.
А хто це?
Клоун.
Ти що, клоун?
Да.
Да, клоун.
Лови. Херальд, The Hunter і Соловівер.
А щоб реально це не прийняв.
І знаєш, я, напевно, не хочу рятувати.
Така місце, Та й не треба. Може, по декод там, бо в тебе типу сліда.
Блін. А, don't rescue me, пожалуйста. Там 90% на тій машинці. Це я не додекодила, на жаль.
А, окей, то якось підійди від її.
Тут Хантер. І Нортон веде його до мене.
Ну, я манала його рятувати, хай Нортон рятує.
Ну, 90 майже.
Це така якась стоїть.
А скільки в нас машинок, бро?
Три. І оця от що тут?
Осталось? We're screwed. It's so screwed.
Пробую, а то щас на тебе ще нападу. О, він до твоєї машини.
Сйобуємо. Follow me, bro.
Раз. А, ти допоможи, я тобою прикрию, дякую.
Да-да-да.
Це там я.
Я десь тут.
О, він кудись побіг за мною. Ні, ну а,
<laughs>
Плюс.
Він біля мене. Що він там?
Це було дві машини. Можна, до речі.
Чи може давай за механіка хоча б польза буде, поставлю цього робота?
Ну, ой, боже, я так борюся за механік сильно в житті, її так задебафили. Це капець. Логічно, а то бігаєш всі машинки на світі, докодиш тобі можна. Але ну все, що ми говоримо? Це знову клоун.
Да? Я не знаю, Listen Center.
Він за тут, та поки йди за робота.
Ні, він включився.
Ага, окей.
Він проігнорував мого робота, прекрасно.
Who am I? Am I not unique?
Чого ви біля мене?
Maybe I'm not here at all.
А я ой, я поміняла випадково. Ну ладно.
But the fakers blinding us with lies, the breakers of the soul.
Нічого, в мене на роботі теж додатково. Fucking shit, іди отсюда. Сам get out of here.
Oh, it's useless. Do you know what could I mean we here?
Урод прийшов до мене і каже get out of here. Вона
What does it all mean? Can we make a difference?
може міняти полярність.
Can make a difference? If we don't break it here,
О, fuck.
Ну ладно.
wake up, get up, get up there. Raise your voice against liars. Feed your anger like fire. Why does nobody want change?
Ще ні.
Just imagine you're out there, swatting lights in the making.
Ну ладно. Тепер не пала. I suppose, що тепер я не пала.
Can't move fast without breaking. If you hold on, life won't change.
У мене 79%, бо, типу, мені.
Полярність, але червона полярність заряджена.
Хільте, а може не хільте, мене дуже мало.
Ага. Sorry.
Ми зараз впадемо.
Get out of here, kill yourself. Угу.
Е,
А ляльки в тебе нема, так?
у мене там.
Is it me you're looking for?
No, Are you ready? Ready to pick
Hello.
Може.
up the pieces. Let's go.
Да, давай подумаємо.
Let's play. Retarded. I say. Are you ready?
Ой, тут кінця detention.
Uh, You can say what you say, but freedom.
А ну давай, він просто, в нього телепорт, cooldown, там
Freedom's gonna hard to say when we done,
Скільки, скільки?
ля-ля-ля, тополя.
we're gonna break you down.
У!